Шановні підприємці, мешканці як Златопільської громади, так і двох сусідніх громад, Біляївської, Олексіївської, ті, хто приймали участь у формуванні мобілізаційного фонду на нашому благодійному фонді «Джерело». Останнім часом шириться багато питань і інформації стосовно непрозорості діяльності цього фонду. Того сьогодні я хотів би, по-перше, публічно звітувати про його діяльність, ну і, по-друге, відповісти на ті питання, які виникають. Справа в тому, що останнім часом як рашкою, так і внутрішніми нашими ворогами шириться багато дискредитуючої інформації і розгону про зраду, і ним піддаються як великі волонтерські фонди загальнодержавні, так і, на жаль, наш фонд так само був, підпав під цю інформаційну атаку. Ми з вами, підприємцями, наприкінці двадцять третього року досягли згоду для того, щоб вирівняти питання мобілізації техніки, зробити внески на благодійний фонд «Джерело». Для того, щоб не існувало такої несправедливості, коли у одного фермера забрали там трактор чи автівку, причеп, а другий поховав то все десь там у себе в ангарах або не підпав під таку мобілізацію, зробити внески на благодійний фонд «Джерело» у розмірі, який ви самостійно визначили, тридцять гривень з гектара, і закривати мобілізаційне завдання, яке виникає перед першим відділом Лозівського ер те це ка, тобто нашим колишнім Первомайським воєнкоматом. Протягом двадцять четвертого року вся ця кампанія була організована і виконана. Разом було зібрано три мільйони триста тисяч гривень. Я зараз не кажу, з якої громади було скільки, бо, на жаль, вже на цьому етапі у нас виникли розбіжності. Багато хто з вас здійснює діяльність на території декількох громад, і ваші внески, які були зроблені на фонд «Джерело», кожна громада порахувала собі. Тому ми мали різні бачення, кому саме належить та чи інша сума, але загалом на фонд «Джерело» прийшло три мільйони триста тисяч гривень. За ці гроші було куплено один евакуатор і п'ять автобусів. Загалом шість одиниць техніки. Так, автобуси ми насправді купляли через підприємця Бережного Олександра, і це було насправді сама вигідна пропози-, вигідна пропозиція. Ми купляли валюту, перераховували її в Естонію, а звідти завозили автобуси. Середня вартість автобусів там була близько чотирьохсот тисяч гривень, якийсь дорожче, якийсь менше, але загалом разом шість одиниць техніки. І в жодного з вас протягом двадцять четвертого року, як я і обіцяв, не вилучалася техніка в рахунок мобілізаційного завдання. Тобто ми зі свого боку свої всі зобов'язання, які вам давали, виконали.
Тому які ще можуть бути запитання, ну, я не знаю. Ми готові перед кожним з вас надати вам там фінансову звітність. Всі розрахунки йшли через банківські рахунки, ніяких там не було готівкових розрахунків. Тому відповідаю публічно на запитання з прозорості чи непрозорості діяльності фонду «Джерело», вона абсолютно прозора і наші з вами домовленості повністю виконані. Аби не, ми не придбали і не передали цю техніку, ну, навряд чи би вас залишили в покої протягом двадцять четвертого року. Вся техніка була е, вилучена і мобілізована через Первомайське ер те це ка, про що є відповідні документи. Такі самі документи є на перерахунок грошових коштів, які ми здійсняли, здійснювали на закупівлю цієї техніки. І сподіваюся, що ця, це інформаційне повідомлення відповість на ваші запитання. Кошти з цього рахунку не використовувались на інші якісь напрямки. Фонд «Джерело» має у нас багатоступеневу і багато розгалуджену свою діяльність, тобто ми і громадські активності через нього проводимо, і грантові проекти, але ці кошти збиралися виключно на окремий рахунок і використовувались за його цільовим призначенням. На кінець року на ньому залишилось там порядка щось двісті сорок тисяч. Ми дозбирали ще гроші і для дев'яносто другої бригади купили останній пікап, це було, була по факту сьома одиниця техніки. Тому сподіваюся, що я відповів на ті запитання, які виникають.